Всім привіт! Це таро-прогноз для Терезів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Побачимо, що скажуть, що порадять карти Терезам. Старший аркан Колісниця говорить про те, що буде період, е, такого, е, турбулентного розвитку. Взагалі, оці два сфінкси на, е, колісниці говорять про те, що буде боротьба, е, двох протилежностей у жи-, у житті Терезів. В принципі, як і завжди, вони будуть вагатися між, е, різними, е, полюсами. Е, також, е, у квітні двадцять четвертого року хороший період для нових починань. Туз – це завжди нові починання. І, е, ці нові починання, е, по масті жезлів будуть швидше за все пов'язані з якимись новими, е, справами по роботі, можливо, по бізнесу, якимись, е, зустрічами. Це буде щось таке, е, із сфери, швидше за все, ділової активності. Знову бачимо жезли, ось туз, далі двійка, тобто справа буде розвиватися. Е, вона перейде в якийсь, не просто буде якась можливість для починань, а вона дійсно має дуже хороший потенціал, оскільки двійка говорить про подальше планування, коли вже є ідея, з'явилась ідея, а далі вона розвивається. І при тому планування за двійкою жезлів, воно воістину глобальне. Тобто не бійтеся, е, розвивати свої ідеї. Якщо в-, до вас прийшли якісь ідеї, вам хтось зробив якусь пропозицію почати щось нове, це може бути не обов'язково якась глобальна справа, це може бути навіть банально хобі, але воно має хороший потенціал перерости в щось, е, більше, ніж просто проведення часу. Е, шестірка, е, чаш говорить про те, що у Терезів у квітні також буде дуже приємний час із людьми із минулого. Це можуть бути старі друзі, е, хороші старі знайомі, люди, які абсолютно випадково, е, із минулого вигулькнуть у вашому житті і, е, принесуть щось хороше у ваше життя. Може бути, що саме від цих людей прийде о-, можливість оцього хорошого нового починання. Це дійсно дуже хороша, е, можливість, тому її варто не пропустити. Також варто сказати ще раз про цю карту. Е, вона випала нам як старший аркан, це значить, що, е, що вона дуже, е, вагома, її послання дуже вагоме на квітень. І ще раз, вона говорить про динаміку, про рух вперед і про необхідність збереження балансу. Тому, коли ви будете обдумувати свої нові ідеї і починання, ось як на цій карті, пам'ятайте, що все і зразу досягнути неможливо. Е, і з крайнощі у крайнощі також не варто планувати свої, е, починання. Все повинно бути за принципом золотої середини.
Королева жезлів, ще одна масть жезлів, яка говорить про те, що квітень для Терезів буде дійсно місяцем нових починань, і він буде дуже успішним. Це дуже хороший потенціал розкривається для можливих нових починань. І спитаємо, чим же буде символізуватися, яка буде основна, так би мовити, лінія сюжету на квітень для Терезів. Король чаш – це, якось бачимо, людина, яка сидить на такому плоту у бурхливому морі. Море – це емоції, а це такий як острів стабільності. І цей персонаж на карті, він повністю є королем власних емоцій, власних переживань. Він може діяти з одного боку, розуміючи всі свої емоції, така дуже пропрацьована людина в психологічному плані, але разом з тим він і ними керує, дуже конструктивно може, може керувати своїми емоціями і почуттями. І якщо розглядати цього короля на тлі карт, які випали, то можна сказати так. Квітень буде ознаменований якимись такими от цікавими новими ідеями, можливостями, починаннями, Терези ними загоряться, захочеться їх якомога швидше реалізовувати, і для цього буде весь потенціал присутній. Тобто ви не побачите якихось таких очевидних перепон на шляху для того, щоб реалізувати ті ідеї і можливості, які прийдуть у квітні. Але потрібно буде по королю чаш не е, захоплюватися цим до такої міри, щоб просто забути про все. А от дуже так е, стримано і раціонально е, планувати все далі. І ось по двійці жезлів, яка разом із королем жезлів, це така буде дуже хороша комбінація е, планування, е, яке поєднує раціоналізм, е, енергію, жагу до нових звершень і разом з тим е, повну емоційну владу над собою. Загалом квітень буде просто якимось таким супер місяцем для Терезів.